Голубку дає. Уявляєте? Українська культура багата.
Я сумочку віддам.
Добре, давай. Так, давайте ще скрипку і басолю в портали, щоб ми чули, бо складно. Це дуже складний танець. Тут дуже багато команд є. Поки хлопці налаштовуються, я буду їх давати. Дивіться, є команда «Голубка». Один раз. Це дівчина крутиться один раз. А ну давайте всі раз. Давай. Голубка один раз, дівчина один раз. Є команда «Голубка подвійна», тобто голубка крутиться двічі. І це все на ходу. Отак, да, стоп, добре. Є команда «Голуб». Голуб — це отак голуб крутить голубку один раз, так. Є команда «Голуб подвійний». І двічі, так, да, ми крутимося. Так. Є команда «Оберне». Дивіться, команда «Оберне», ми розвертаємося і рухаємося. Але йдемо ось так. Дивіться, я стаю в коло. Всі стаємо в коло і рухаємося проти годинникової стрілки. Дивіться, найважливіше, потрібно йти ось так, дивіться, ніби накульгуючи, але раз, ліва нога, ліва, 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 йдемо. Ну це дуже сильно, легенько, не так. Ліва, тільки станьте в коло. Ліва, станьте в коло. Всі стають в коло, будь ласка. Ліва, крім операторів, журналістів, фотографів. Ліва. Команда «Голубка». Ми йдемо, голубка крутиться. Один раз, да. Команда «Голуб». Ми всі отак. Да, молодці. Йдемо, йдемо. Команда «Оберне». Розвертаємося в інший бік. І права тепер нога, в інший бік ідемо. Права нога, права на праву ногу. Права, йдемо, йдемо, йдемо. Є команда «Гусаком».
Бо я це баю, це баю, все хочу.
Він після оці зараз це останній танець.
Молодці. Добре, «Оберне». Всі інші команди будемо по ходу. Є команда «Голубка вуркоче». Так, улю-лю-лю. А ну, голубка вуркоче. Ой, гарно. Є команда «Голуб вуркоче». О, о, голуби гудуть, так. Вуркочуть. Не гудуть, а вуркочуть. Гаразд, добре, дякую.